Незалежно від того, скільки працюють люди, чи тридцять років, чи п'ять років, чи, чи сім років, всіх одинакова приблизно пенсія, це ніяк не мотивувало сплачувати страхові внески. Ми це теж вирівняємо, тому що е, наш бальний обрахунок передбачає, що кожен місяць, коли людина сплачувала страховий внесок чи працювала, буде пораховано, яка в неї була заробітна плата по відношенню до середньої заробітної плати того місяця в той час. Тобто, щоб реальну купівельну спроможність порахувати. Якщо це була на рівні середньої зарплати, то це буде десять балів. Якщо більше, то це буде одинадцять, дванадцять, пропорційно більше, або, наприклад, менше. За кожен місяць сума балів впродовж всього проміжку часу буде сумуватися. І тому кожна людина отримає свою унікальну кількість балів, незмінну. І ми в кожному році просто будемо цю кількість балів оцінювати відповідно до середньої заробітної плати в конкретному році, що просто не дозволить занижувати.